На Хмельниччині за минулий рік більш ніж на двадцять відсотків виросли ціни на продукти харчування. Сьогодні ж ми спробуємо дізнатися, як змінилися цінники на деякі види товарів. Не лише м'ясо та гречка виросли в ціні впродовж дві тисячі двадцять другого року. Ще у грудні буханець житньо-пшеничного хлібу вартував двадцять чотири гривні. Про це свідчать дані моніторингу управління статистики області. Нині ж його ціна трохи менша.
Хмельницький двадцять дві гривні, житньо-пшеничний білий. Порізаний мамин хліб Красилів двадцять три гривні, теж житньо-пшеничний білий.
Проте, зі слів продавчині, люди готові платити більше, але за кращий продукт.
Бездріжджовий зараз дуже добре продається, теж Красилів мамин хліб є, є дунаєвецький бездріжджовий, по тридцять дві гривні білий, житній.
Цікава ситуація із цінами і на яйця. Наприкінці минулого року за десяток просили майже шістдесят гривень. Та все ж вартість залишається нестабільною. Нині цінники на ринку в середньому сорок гривень.
На яйцях була ціна впала. Казали, що прекратився експорт. На даний час, от з понеділка, знову почала ціна підніматися, і то різко.
Найбільше подорожання було на гречку. Протягом дві тисячі двадцять другого року її ціна виросла вдвічі. Сьогодні ж за кілограм крупи доведеться віддати півсотні.
Гречка була п'ятдесят п'ять гривень, стала сорок п'ять гривень. Нам почали привозити за дешевшою ціною і, відповідно, стали дешевше продавати.
А от запакована гречка коштуватиме дещо дорожче від тої, що продають на вагу.
Десь приблизно п'ять гривень сім дорожче буде коштувати, бо затрата йде на фасовку, йде там, ну, як би дорожче вона все була. п'ятдесят-п'ятдесят п'ять гривень.
Відчутний для покупця був стрибок у ціні і на м'ясо. Щоправда, і сьогодні за кілограм свинини потрібно віддати в середньому сто шістдесят гривень.
Є сто гривень, є сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят. Залежить, смотря яка частина свинини, від того залежить ціна.
Чому ж на двадцять відсотків ціні зросло м'ясо, продавці мають своє пояснення.
Просто подорожала закупочна ціна. Більше ніщо.
Значно подорожчала і яловичина за офіційними даними. Проте на ринку запевняють, ціна майже не змінювалася і коштує нині м'ясо в середньому сто п'ятдесят гривень.
Ціна, яка була до війни, ну, ще там до війни вона повисилась десь за пів, ще на карантині була ця ціна. І так і ця ціна залишилася, нічого не, не піднялося.
Загалом про невелике, але зниження вартості цін на основну групу продуктів можна говорити. Та чи достатньо цього покупцям, розповімо у наступних випусках. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».